Це от вам оце задоволення, оце сидіти на морозі, отут на льоду приносить.
Добре, а тепер скажіть ви, а от що вдома робить пенсіонеру зараз?
І ноги.
Кухня, диван, телевізор. Ну, смисл? Толщина льоду, то десь 12-13.
Чоловікам, які ловили рибу на річці Інгул у Кропивницькому, рятувальники пояснювали правила поведінки на кризі. На момент зйомки 10 ранку тут було четверо рибалок.
Міцність криги не варто перевіряти за допомогою ноги, це краще робити за допомогою пішні. І під час підлідної риболовлі на невеликій ділянці не слід пробивати багато лунок. Відстань між ними повинна бути не менше 5-6 метрів. Так, це трошечки інша, тут уже стосується безпосередньо.
Ще. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, клюет у меня.
О, чудово!
Держите.
Тримаю, ану.
Оно. О.
Головне виходити тверезим.
Я сам провалювався. Років 5 назад.
І якої товщини десь крига була?
Крига була хороша, 15 сантиметрів.
А чому ж провалилися, як так сталося?
А тому, що орендатори ставили сітку, льот вирубали, а потім не відмітили. А снігом занесло, льот трохи такий був зашерпний. А я йшов на берег. На спину швидко ноги викинув, викотився все. Зразу треба падати на спину. Ниряєш на спину. І старатися ноги підняти, і викинути на лід.
Викотився на лід.
І потім викотитися, та й все.
Тож пам'ятаєте, що жодна рибина не варта людського життя.
Да.
З початку року на території нашої області загинуло на водоймах уже троє осіб. За минулий рік водойми Кіровоградщини забрали 41 життя, із них життя однієї дитини. Це і в літній, і в зимовий період часу. Безпечною вважається для людини крига товщиною більше за 7 сантиметрів, краще 10 сантиметрів. Це якщо ми говоримо про одну людину. Якщо ми говоримо про групу людей, то крига має бути товщою за 15 сантиметрів.
Радить, якщо побачив людину, яка провалилась на кризі, треба одразу викликати службу порятунку 101, поки рятувальники їдуть, намагатися допомогти.
Це можна зробити за допомогою палки. У рибалок це плішня, це така велика довга палка. Спробувати подати, заспокоїти людину. Треба зробити так, щоб людина, яка провалилася, поверхнею свого тіла вибралася на кригу і потім уже повзла до берега.
У крижаній воді людина переохолоджується миттєво і може втратити свідомість від спазму судин, сказала лікарка Марія Соренкова.
Якщо так сталося, що ви стали свідком потопельника і вам вдалося його врятувати, витягти з-під криги, потрібно перевірити наявність дихання та серцебиття. Якщо того немає, проводити реанімаційні заходи, Тобто проводити непрямий масаж серця та штучну вентиляцію легень. Якщо ж людина дихає, звільнити його від мокрого холодного одягу і по максимуму надати теплий сухий одяг, перервати оцей контакт з холодним середовищем.
Рятувальники радять перед тим, як йти на річку, повідомити рідним про місце риболовлі і мати при собі телефон. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.